Служба безпеки України встановила учасницю так званої групи швидкого реагування «Бетмен», воєнізоване формування, створене на Луганщині на початку російської агресії. Чинило збройний опір українській армії. Мешканка Луганська 1984 року народження приєдналася до цієї банди 2014 року. Слідчі СБУ встановили, що група «Бетмен» увійшла до 4-ї окремої мотострілецької бригади так званого 2-го армійського корпусу народної міліції ЛНР.
Фігурантка обіймала посаду начальника відділу кадрів цього незаконного збройного формування. Контррозвідка СБУ з'ясувала, що після повномасштабного вторгнення Російської Федерації у 2022 році мешканка Луганська вступила до так званого Міністерства внутрішніх справ ЛНР. І зараз, на даний момент, вона служить на посаді старшого інспектора відділу по роботі з особовим складом Станично-Луганського районного відділу внутрішніх справ так званої ЛНР.
Фігурантка веде особові справи співробітників, оформляє кандидатів на службу, проводить агітаційні заходи щодо працевлаштування в так звані правоохоронні органи ЛНР для жителів тимчасово окупованої території.
Слідчі СБУ повідомили мешканці Луганська про підозру за 4 статтями Кримінального кодексу. Стаття 111 «Державна зрада», стаття 258 3 «Участь у терористичній організації або сприяння їй», стаття 111 1 «Заняття посади в незаконних органах влади, створених на тимчасово окупованій території» і стаття 260 «Участь у діяльності непередбачених законом збройних формувань». Максимальне покарання, передбачене цими статтями, це довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Документування протиправної діяльності проводить управління СБУ у Івано-Франківській області, а процесуальне керівництво здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.